Спробую сублімоване морозиво. Це буде вперше. От такий кубик. Берімо. М. Дуже насичений смак полуниці. Тут, в принципі, є вершки, молоко ультрапастеризоване, молоко сухе знежирене і кокосове масло. Ну, коли воно розтає, то стає маслянистим. Якраз для того, щоб їсти взимку. <laughs> І взагалі, коли холодна погода. В принципі, смачно, але одна баночка коштує дев'яносто дев'ять гривень. Якщо брати всі, весь сет на пробу, буде дев'яносто одна гривня одна баночка. Коли з сетом дешевше. Там декілька штук, наче шість, плюс-мінус. Дякую всім за перегляд.